Четверо правоохоронців загинули на Черкащині під час затримання чоловіка, якого розшукували за вбивство. Серед загиблих – командир взводу швидкого реагування Сергій Сафронов, заступник командира роти Олександр Флорінський, інспектор Денис Половинка та поліцейський офіцер громади Володимир Бойко. Самого нападника ліквідували спецпризначенці поліції.
Під час проведення слідчих дій особа злочинець побачив поліцейських, побачивши їх,
Почав заздалегідь переготуватись, одягнув на себе бронежилет, взяв автоматичну зброю і з місця мешкання втік в лісопосадку. Під час проведення заходів щодо встановлення місцезнаходження затриманого, останній з засідки здійснив постріли з автоматичної зброї в напрямку поліцейських, внаслідок чого четверо поліцейських загинуло, один був поранений.
У Запоріжжі підліток влаштував стрілянину з вогнепальної зброї у дворі багатоквартирного будинку. Після кількох пострілів у повітря хлопець упав і випадково вистрілив у себе. Його госпіталізували. Поліція з'ясовує обставини інциденту та походження зброї. Понад 50 шахедів ворог запустив по Одесі та області цієї ночі. Загинуло щонайменше троє людей. Їхні тіла деблокували з-під завалів зруйнованого будинку. Поранені й травмовані щонайменше 35 мешканців, серед яких двоє дітей і вагітна жінка. Повністю зруйнований цілий під'їзд багатоповерхівки. У місті також пошкоджені інші житлові будинки, заклади освіти, культурно-релігійна споруда та автомобілі. На кількох локаціях спалахнули пожежі. Пошуково-рятувальні роботи тривають. За попередніми даними, під уламками можуть залишатися люди. Також в області РФ повторно атакувала енергетичний об'єкт ДТЕК. Дві людини загинули, ще троє дістали поранення внаслідок російських ударів по Донеччині. Найбільший удар припав на Слов'янськ. Окупанти скинули три авіабомби ФАБ-250. Загинуло подружжя віком 45 і 48 років. Їхній 20-річний син поранений. Загалом за добу пошкоджено котельню, приватні будинки, підприємство, об'єкти інфраструктури, адміністративну будівлю, гуртожиток, нежитлові приміщення та цивільні автомобілі, повідомили в поліції. У Харкові внаслідок ракетної атаки по індустріальному району постраждали дві людини. Одне з влучань припало на будівлю навчального закладу. Зайнялася пожежа, пошкоджені сусідні багатоповерхівки. За добу під ударами були Харків і область. Одна людина загинула, восьмеро постраждали. Ворог застосовував ракети, каби та безпілотники. Пошкоджені житлові будинки, заклади освіти, електромережі, автомобілі, повідомив голова місцевої ОВА. Близько четвертої ранку окупанти прицільно вдарили по приватному житловому будинку в Корабельному районі Херсона. Поранення несумісні з життям отримала 73-річна жінка. Будівлю зруйновано вщент. Рятувальники деблокували її тіло з-під завалів.
Росія завдала удару по об'єкту інфраструктури на Львівщині. До ліквідації наслідків атаки залучили понад 130 рятувальників і десятки одиниць техніки. Внаслідок влучання безпілотників сталося загоряння нафтопродуктів. Місто затягнуло димом. Через забруднення повітря у Бродах скасували навчання та перевели школи на дистанційний формат. Дитсадки працюють у режимі чергових груп. Троє мирних жителів дістали поранення внаслідок російських обстрілів Сумщини. З перших хвилин після атак рятувальники працювали на місцях влучань. Однак через загрозу повторних ворожих ударів були змушені періодично призупиняти роботи. Пошкоджені і зруйновані житлові будинки, автомобілі, навчальний заклад та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Рятувальники загасили усі пожежі, повідомили в ДСНС. У Кривому Розі російський безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку. Зайнялася пожежа в квартирі та на балконах. Рятувальники евакуювали 15 людей і загасили вогонь. Минулося без постраждалих. Під обстрілами також були громади Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів. Пошкоджено приватні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури, повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Український наземний роботизований комплекс уперше в бойових умовах самостійно взяв у полон трьох російських військових. Компанія-виробник опублікувала відео, зняте камерою самого робота, на якому зафіксовано процес капітуляції окупантів. На кадрах видно, як загарбники по черзі виходять з будівлі з піднятими руками, виконують команди оператора НРК, знімають спорядження та лягають на землю в очікуванні евакуаційної групи ЗСУ. 27 січня – день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня у 1945 році були звільнені в'язні нацистського концтабору Аушвіц. Під час трагедії Україна зазнала величезних втрат. Близько 1,5 мільйона євреїв були знищені на нашій території. Водночас українці проявляли масовий опір нацистському режиму і рятували тисячі життів. Під час церемонії вшанування пам'яті жертв Голокосту в Бабиному Яру президент наголосив, це є чітким уроком історії, коли ненависть проти одного народу не зупиняється, інші не мають права залишатися осторонь, а захист людського життя має бути відповідальністю всього світу. Еліна Світоліна вперше в кар'єрі вийшла на півфінал Australian Open, розгромивши третю ракетку світу Коко Гофф. У чвертьфіналі турніру українка здобула перемогу у двох сетах. У півфіналі Australian Open Світоліна зіграє з першою ракеткою світу, нейтральною Аріною Сабаленкою, яка виграла 5 із 6 попередніх очних зустрічей.